На початку концерту я роздав вам кубики Рубіки, пам'ятаєте? Зараз в залі знаходиться приблизно 70 кубиків Рубіків. Нам знадобляться всі, щоб продемонструвати сьогодні дещо незвичне. А також мені треба буде ще хтось з залу. Хто бажає? Виходьте, будь ласка, виходь. Як вас звати? Оленко, оплески Оленці. Марія Анатоліївна, дякую. Прошу, будь ласка, візьміть це буде ваш інструмент. Існує багато методів і формул для зборки кубіка Рубіка. Існує такий метод, як метод Роу. Дозволяє при достатній практиці збирати кубик Рубік приблизно за хвилину. Це ми зараз спробуємо зробити.
Один, два, три.
Пропоную трішки ускладнити мені життя. Я нічого не буду бачити. Рахуйте до трьох і починайте.
Один, два, три.
Дякую. Можна мені якийсь кубик? Це мені. Це вам. Поїхали. Ладно, я жартую, я жартую, я жартую. І за спиною крутити кубик Рубіка, добре? Подивились? Так, будь ласка, заводьте руки за спину. Беріть кубик. І починаємо. Один, два, три. Стоп! Як думаєте, вийшло? Думаєте, да? Покажіть всім. Дякую. Будь ласка, 5 секунд на таймер. Рахуйте до трьох і починайте.
Один, два, три.
Дякую. Прошу вас порахувати одну секунду, добре? Дякую. На початку я сказав, що ми проведемо ряд експериментів. Але я приховав від вас, що найголовніший експеримент заключається в іншому. Сьогодні ви впливали на тих, хто обертав сторони цієї головоломки. Я знаю, мої слова здаються божевіллям, але зараз ви зрозумієте, про що я. Прошу увагу сюди. Я впевнений, когось та вам це нагадує.